Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І сьогодні у нас з вами справи домашні. Сьогодні у нас 28 березня і буду висівати сьогодні моркву і бурячок. У нас дуже прохолодно, але висівати будемо, поки мокра земля. Після дощів у нас земля мокра, вона у нас підготовлена і заправлена була з осені. Я вам все буду розповідати і показувати, але озвучка буде пізніше, тому що у нас на вулиці дуже гучно. Все розповім, покажу. Дивіться до кінця, є декілька цікавих методів. У мене на каналі є багато методів посіву, особливо моркви. Я дам підсказки, щоб ви подивилися, як саме можна сіяти моркву. Сьогодні я покажу ще два такі методи. Чомусь один зовсім забутий, один використовується рідко. Але майте на увазі, що такі методи є, і я вам їх покажу. Буряк я буду висівати ось такий, циліндра, Детройт. Я завжди беру ці сорти, це мої улюблені. Циліндра, вона гарно зберігається до весни і вона солодкувата на вінігрет, це взагалі ідеально. Детройт він і на вінігрет, і для борщу дуже-дуже смачний і гарний теж буряк. І ось така Ренова, це минулорічна, залишилась, я теж таку висаджую. І ще циліндра, тільки трішечки друга. Ось такі буряки я буду висаджувати. В цьому році я буду висаджувати звичним методом, тому так, покажу мельком. І ось яку я моркву буду висаджувати. Мармеладка, це по рекомендації підписників, Канаду і Лагуна, це теж по рекомендації підписників. Минулого року я вже садила, я залишилась дуже задоволена ними. І візьму ось такі вітамінка, вітаміна 6, вітаміна 6 і червоний велетень. Ці буду сіяти в цьому році методом, теж у мене на каналі є, я вам показувала минулого року. Сам ґрунт буде так, як в минулому році, а метод посіву трішечки другий. А цю покажу зовсім іншим методом. І редисочку як маячок, а тільки теж вам розповім і хочу сказати, що маячок в рядочки редиску ні в якому разі ніколи не потрібно висаджувати. Якщо ж ви це робите, то дуже-дуже-дуже ріденько. І там, де ви дивитеся, де у вас саме рідше насіннячко моркви попадало, тільки туди кладіть насінинку редиски. Чому? Тому що редиска поспіває дуже швидко.
А в цей час укорінюється і йде в ріст корінці вже моркви. І коли ми висмикуємо радисинку, ми, якщо і не висмикуємо моркву, то ми шкодимо її корінці. Від того буває морква рогатою. Я в одному з своїх відео розповідала, чому морква буває рогатою. Ось так. І ось такий інструмент у мене буде сьогодні для посіву ось цієї моркви. Так що скажу ще тут, щоб не казати на дворі, землю ми приготували з осені, внесли туди суперфосфат, внесли туди біопрепарати для того, щоб покращити саме бактеріальний стан землі, щоб всі шкідливі бактерії знищилися добрими бактеріями. Біопрепарати, ви знаєте, що націлені на це. Засипали сипцем, тобто перепрівшим коров'ячим навозом, перегноєм, добре перепрівшим. І весною Коляня це все перекопав. До речі, діляночки ці були засипані листям. Воно все перепрівало під листям, листя віддавало свої корисні речовини, які були. Ми залишки згребли, Коляня перекопав, заволочив і підготовив мені під посів. От, все інше потім я буду розповідати, сіяти і коментувати. Ось так, так що йдемо працювати. Рядочки на буряк робимо звичним методом з відстанню 15-20 см один від одного, глибиною 5-6 см. Бурячки я буду висаджувати, я вам показувала, які. У мене двох видів вони. Сію самим звичним методом, землю не ущільнюючи, тому що вона вже вщільнена в нас, така вона не дуже пухка, і насіннячко не дуже провалюється. Сіємо з відстанню, самі розумієте, яка відстань для бурячків, враховуючи те, що в одному відео своєму я розповідала, що з одної насінинки, одна насінинка, вірніше, дає 4 росточки, тому нам, як би ми не посадили, здається, що це дуже густо. Тому садимо ось так. І я легесенько однією ногою придавлю, не ступаю на рядочок, а тільки трішечки придавлюю. Тепер беру грабельки і зворотньою стороною просто потрібно гарно заскородити ці рядочки. Вирівняти, щоб були гладенько і не було грудочок, щоб не заважало. На моркву робимо точно так. Робимо такі бороздочки, сантиметрів 10, більше нам не потрібно, і 3-5 сантиметрів глибиною. В ґрунт нічого не вносимо, так як я розповідала.
І ось моє універсальне знаряддя – це швабра. Швабру я так придавлюю, ущільнюю рядочки. Чому? Тому що морква, вона дуже дрібнесенька і вона провалиться поміж грудочки, і ми будемо дуже довго чекати сходів. Сіяти тут я хотіла вам показати один метод, я потім пізніше покажу, але зібралася садити, тут повітряна тривога, і я сама себе збила. І знайшла ось моркву, дивіться, вона зберігалася, перезимувала дуже в гарному стані. І тут я почала сіяти моркву зовсім звичним методом, не густо і не рідко, просто отак руками, вони кольорові, і тому мені видно було, як вони лягали. Нормально, доведеться, звичайно, проривати трішечки, але то не критично. Хотіла показати вам тим знаряддям своїм, але покажу трішечки пізніше. Усьому тривога <laughs> винна. І замість маркерів я поки що втикнула пакетики від насіннячка, а потім поставлю маркери. І тепер знову ж таки маркер оце я поставлю, а потім пізніше поставлю, хто зі мною, той знає, що я ставлю пластикові ложечки з номерами. Ось тепер тут я закриваю не ногою, а в мене плоскоріз Фокіна маленький, я отак просто загрібаю гарнесенько спочатку, тому що, щоб не наступати, бо насіння воно дуже ніжне. І ось тепер цією ж шваброю проходжу по тих рядочках і ущільняю, для того, щоб з'єднати земельку з насіннячком. І потрібно обов'язково заскородити. Тут граблі тільки так, не інакше, тому що якщо ми будемо грабельками, ми можемо вигребти насіннячко, то потрібно просто заскородити, щоб було рівненько, щоб не було грудочок. І ось тепер хочу показати вам отой метод, який хотіла показати через зубочистку, сіяти через зубочистку. Це метод розсипний, це для тих, в кого болить спина, люди не можуть нахилятися, обставини бувають різні. А цей метод проривати зовсім не потрібно, зовсім-зовсім і не потрібно нахилятися низько. І що цікаво, що сапати тут теж не доведеться. Тому рекомендую отакий метод, він дуже дієвий, дуже гарний. Але садити його на ширину грядки, робити грядочки такі, шириною не більше метра, щоб ви могли з однієї сторони підійти, прорвати бур'ян, і з другої сторони просто підійти і прорвати бур'ян якийсь, моркву не прориваючи, тому що якщо це у вас буде велика ділянка, ви не зможете там сапати не буде як, тому що воно все-таки густо буде посаджене. От, і в коробочку я висипала одну моркву і другу, яку я тут буду висаджувати, ну, із простих. І додала редисочки, просто так, не як маячок, а щоб на місці. І ось тепер тут земля була не заволочена, з грудочками. І просто ось так я посипаю. І воно виходить рівномірно, не густо.
І не доведеться його проривати. І тут потрібно спочатку грабельками, щоб воно і закрилося, як закрити його, заховати його, а потім перевернути грабельки зворотньою стороною отак, і просто заскородити знову ж таки, щоб вирівняти, щоб не було грудочок. Цей метод дуже дієвий і дуже гарний. І ось що в нас вийшло. У нас ця діляночка, яку ми садили, була всього-навсього 2 метри на 4. 2 метри на 4. І оце на цій діляночці ми посадили отак 1,5 метра бурячок у нас був, і там два, і ще такі доріжечки я поробила, щоб по них можна було ходити, щоб поливати. І потім виходить, що там 2 метри, і на 2 метрах оце скільки посадили морковки. Тут я заміню маркерами. От, і отака в нас діляночка буде всього-навсього. І нам цієї діляночки вистачає на весь сезон і ще і на закрутку. Ось так. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Сьогодні 28 березня. І хай Бог благословляє і землю, і насіння, і руки, якими ми це робимо, і дає нам урожай. А з вами була Любов.